Брати Грімм, Король Дроздобород. В одного короля була красуня дочка, але ж горда та пихата. Жоден наречений їй не подобався. Хоч би хто посватався, вона йому відмовить та ще й поглузує. Якось улаштував король великий бенкет і запросив на нього із близька, і здалека чоловіків, які б хотіли одружитися. Вони всі вишикувалися в один ряд за своїм званням. Спершу королі, потім герцоги, князі, графи, барони і нарешті звичайні дворяни. Повели королівну здовж того ряду, щоб обрали нареченого, але жоден із них їй не сподобався. В кожного вона знайшла якийсь недолік. Один був затовстий, і вона сказала: «Пивна бочка». Другий зависокий, довгий до неба, а дурний, мабуть, як не треба. Третій замалий, короткий і гладкий, не потрібен такий. У четвертого було надто світле обличчя, блідий, як смерть. П'ятий мав рум'яні щоки, печений рак. Шостий не зовсім рівно стояв, сире поліно, хай за грубкою підсохне. І ось так кожного вона змогла висміяти, а більше за інших одного доброго короля, що стояв у ряду перший і мав трохи криву бороду. «Ха-ха-ха!» – реготала вона, – «в нього борода, наче дзьоб у дрозда». І відтоді прозвали його Дроздобородом. Але старий король, побачивши, що дочка тільки глузує з людей і гребує всіма нареченими, які заради неї тут позбиралися, страшенно розгнівався і заприсягся, що віддасть їй заміж за першого жебрака, котрий підійде до дверей палацу. А через кілька днів під вікном зупинився мандрівний співець і заспівав пісню, сподіваючись дістати хоч невелику милостиню. Король почув ту пісню і сказав: «Покличте сюди співця». Війшов чоловік у брудній подертій одежі, заспівав перед королем та його донькою, а докінчивши пісню, попрохав, щоб дали йому з ласки своєї милостиню. Король відказав: «Твій спів так мені сподобався, що я віддам тобі свою доньку за дружину». Королівна злякалася, але король суворо промовив: «Я заприсягся, що віддам тебе за першого жебрака, і не відступлюся від своєї присяги». І ніякі благання їй не допомогли. Покликали священника і примусово зіграли весілля. А тоді король сказав: «Не годиться, щоб жінка жебрака залишалася далі в моєму палаці. Забирайся зі своїм чоловіком геть звідси». Жебрак взяв її за руку та повів, і вона мусила пішечки йти за чоловіком. Ось прийшли вони до великого темного лісу. Королівна й питає: «Чий це ліс, чия земля?»
Дроздоборода короля, якби ти вийшла за нього, була б твоя. Ах, я нещасна! Нащо мені врода? Чом я не вийшла за Дроздоборода? Потім вийшли вони на гарну луку. Королівна знову питає, чиї це луки, чия земля? Дроздоборода короля, якби ти вийшла за нього, була б твоя. Ах, я нещасна, нащо мені врода? Чом я не вийшла за Дроздоборода? Мені зовсім не до вподоби, мовив нарешті співець, що ти так жалкуєш, чом не вийшла за іншого, а я що, недостатньо гарний для тебе? Нарешті прийшли вони до маленької малесенької хижки, і королівна запитала: Ой, лишенько, ой, ненько, чия це хатка така маленька? Співець відповів: А це моя й твоя хатина, в ній ми житимемо з тобою. Королівна мусила нахилитися, щоб увійти в низенькі двері. А де слуги? Запитала вона. Які слуги? Здивувався жебрак. Ти мусиш сама робити все, що треба. Розтопи піч, постав воду та звари мені їсти. Я дуже натомився. Але королівна не вміла ні в печі топити, ні їсти варити, і жебрак мусив сам докласти рук, хоч і в нього не дуже виходило. З'ївши нужденну вечерю, обоє полягали спати. Назавтра жебрак збудив її ще вдосвіта, щоб поралася в хаті. Так бідували вони кілька днів, поки поїли всі припаси. Тоді чоловік і каже: Жінко, довше так не можна, щоб ми тільки їли, нічого не заробляли. Берися плести кошики. Пішов, нарізав лози, приніс додому, і дружина почала плести. Але цупка лоза подряпала її ніжні ручки аж до крові. Бачу я, що з цього не буде діла, сказав чоловік. Візьмись-но прясти, може, це в тебе вийде краще. Вона сіла за прядку і спробувала прясти, але тонка нитка незабаром так порізала її ніжні пальці, що аж кров потекла. От бачиш, сказав чоловік, ти не здатна ні до якої роботи, наберусь я з тобою горя. Спробуємо ще торгувати горщиками та всяким череп'яним посудом. Я закуплю крам, а ти поїдеш на базар і продаватимеш. Ой, лишенько, подумала вона, та ж на базарі будуть люди з батьківського королівства. Як побачать мене, то засміють. Та ніщо не допомогло, мусила вона послухатись, не вмирати ж з голоду. Першого дня їй торгувалося добре, бо в такої вродливої жінки люди купували охоче й платили стільки, скільки вона загадає. Чимало було й таких, що гроші заплатять, а крами не візьмуть, залишать їй. Прожили вони скількись там днів на вторговані гроші, а потім чоловік знову закупив у гончарів багато посуду.
Вона сіла собі з краю на базарі, виставила крам і продає. Аж тут, де не взявся п'яний гусар, наїхав конем на її посуд і потовк, потоптав його на череп'я. Гірко заплакала жінка і не знала, що робити. Ах, я нещасна, бідкалась вона, що ж тепер мені чоловік скаже? Побігла додому і розповіла все чоловіку. А хто ж сідає з горщиками край базару, відказав чоловік. Годі плакати, я вже добре бачу, що ти не здатна ні до якої нормальної роботи. Ось був я в королівському палаці й там питав, чи не треба їм служниці на кухню. Мені сказали, що можуть тебе взяти за самий харч. І ось королівна стала служницею на кухні. Мусила слухатися кухаря і робити найчорнішу роботу. Під фартушком вона ховала два горщики, складала туди всякі недоїдки і приносила додому, щоб чоловік мав що їсти. Та ось король того королівства оженив старшого сина, і в палаці справляли бучне весілля. Бідна служниця пішла на гору і стала біля дверей, щоб хоч трохи подивитися. Запалили світло, стали входити гості, один за одного кращі, і всі зодягнені пишно та розкішно, а вона з жалем і сумом думала про свою долю, проклинаючи себе за пиху та гордість, що довели її до такої ганьби, в такі злидні вгнали. Слуги вносили до зали всякі страви, від яких смачно-пресмачно пахло, а виносячи тарелі, часом кидали служниці недоїдений шматочок, і вона ховала все те у свої горщики, щоб однести додому. Аж ось вийшов і сам королевич, весь у шовк та оксамит вбраний, з золотим ланцюжком на шиї. Вгледівши вродливу служницю, що стояла біля дверей, він узяв її за руку і хотів потанцювати з жінкою. Але вона всіляко пручалася, а коли побачила, що це сам король Дроздобород, який до неї сватався, і якого вона немилосердно висміяла, то й зовсім перелякалася. Та Дроздобород не слухав ніяких відмовок, а силоміць потяг її до зали. І враз шворка, на якій трималися кишені під фартушком, урвалась, горщики впали, розлилась юшка, розсипались недоїдки. Гості, побачивши це, вибухнули реготом. А вона так засоромилася, що рада була провалитися крізь землю, вирвалась, вискочила у двері й хотіла втекти, але на сходах її наздогнав якийсь юнак і вернув назад. Глянувши на нього, вона побачила, що це знову король Дроздобород. А він їй ласкаво сказав: «Не бійся мене, це ж я, твій жебрак, що жив з тобою в халупі. Заради тебе я перебрався на жебрака, і той гусар, що потоптав тобі горщики, також був я. Все це я робив, аби зламати твої гордощі та покарати тебе за насміх, якого зазнав од тебе». Вона гірко заплакала і сказала: «Я тебе тяжко образила і не гідна бути тобі дружиною».
А він відказав: "Не плач, усе лихо вже минулося, тепер ми справимо наше весілля". Тоді до неї підійшли покоївки, вбрали її в розкішні шати, прийшов і батько, і всі придворні, побажали їй щастя в шлюбі з королем Дроздобородом, і аж тоді почалося справжнє радісне весілля. Якби і ми з вами там були, солодко попоїли і всмак попили. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.